Сонце, радість, краса. З міжнародного конкурсу під такою назвою повернувся народний ансамбль бального танцю «Квіти надії». Фестиваль проводили у болгарському місті Несебр. У ньому взяли участь танцювальні колективи з восьми країн світу. Наші юні танцівники були найкращими.
Конкурс «Сонце, радість, краса» розпочався підняттям державних стягів кожної з країн-учасниць. Загалом їх було вісім. Усі держави представляли десятки танцювальних колективів, розповідає керівник і головний натхненник ансамблю бального танцю «Квіти надії» Надія Колісник.
Про масштабність конкурсу, мабуть, свідчить те, коли всі вийшли на парад перед початком фестивалю, то дорога протяжністю два кілометри була повністю зайнята всіма учасниками. І, звичайно, коли ти на чужині, дуже приємно, коли ти йдеш і не жаліли ні голосу, ні сил, і кричали, скандували голосно «Україна, Коломия».
«Квіти надії» в цьому фестивалі брали участь вперше. Танцівники представили дві вже добре відомі коломиянам композиції «Попелюшка» і «Карпати». Загалом маленькі артисти в Болгарії показали вищий клас, а ще відпочили на славу.
Що ти співала і чи сподобалось тобі?
Бабусину молитву україночку.
А поділися враженнями, чи тобі сподобалося, що ти там бачила цікавого, чи складно було?
Цікаво. Ми виступили Попелюшкою українською. Ми виступали, і цілий готель побачив, які у нас гарні танці. Там багато було море, басейни, ми купались, гуляли.
Біля готелю була сцена, ми там виступали Попелюшку і український. Мені дуже сподобалося бути в Болгарії.
Нам було в Болгарії дуже весело. Там було кожен день розваги, басейн, море. <clears throat> Ми весь час грались, бігали. Ми переживали за конкурс, бо учасників дуже-дуже було багато. І ми якось е, постарались і виграли перше місце.
До болгарського міста Несебр приїхало двадцять дітей і тридцять батьків. Власне, завдяки їхній підтримці і бажанню ця поїздка стала можливою, наголошує Надія Колісник.
Хочеться подякувати батькам, без яких ця поїздка була б нереальна. І без яких таких талановитих дітей наших українських, мабуть, за кордоном не побачили. Батьки – це наша група підтримки, це ті люди, які допомагали дітям зібратись, це ті люди, які допомагали їм бути впевненими в собі. І в правильний момент вони додали дітям впевненості, в правильний момент вони їх зуміли підтримати. І я думаю, що наша перемога – це є спільна праця керівника, дітей і їхніх батьків.
Ми відвідуємо колектив «Квіти надії», дуже задоволені. Колектив зібраний, батьки організовані. Відвідуємо всі концерти. Діти виступили гарно і представили гідно наше місто і нашу державу синьо-жовтим прапором. І було дуже зворушливо, коли звучав гімн України, і діти всі тримали руку на серці, і знаючи всі слова, і співали, і це було достатньо зворушливо, достатньо було приємно.
Ансамбль бального танцю «Квіти надії» вже не вперше стає переможцем на великій сцені. Тепер у маленьких артистів з'явився ще один стимул працювати над собою і надалі гідно представляти наш край на високому рівні.